Доброго вечора, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити таку тему, як посів озимих культур, а саме метод посіву. Тому що цей практичний досвід, який я маю, я його перший раз побачив колись дуже-дуже давно за кордоном. В одному з господарств, насінневе господарство, не було сівалки. Насінневе те, що я побачив в господарстві, запитався у власників, а де ж ваша сівалка? Вияснилося, що сівалки в них немає. Насінневе господарство вирощує насіння озимих культур і немає, і немає сівалок. Чим же вони сіють? А вони сіють дуже просто, колеги, розкидачем. От про це і піде сьогодні мова. В зв'язку з тим, що в Україні йде війна і багато господарств постраждало від орків, але завдячуючи Зе Се У, наприклад, як по Чернігівській області їх відігнали, ми зараз маємо можливість сіятись, а деякі господарства попали в таку ситуацію, де техніку розбили вщент. І я думаю, цей метод зможе, допоможе вам, або і тим фермерам, у яких ще немає сівалок, не придбали сівалок, допоможе вам відсіятись озимі культури, якщо ви їх плануєте дійсно. Що для цього методу вам потрібно? Розкидач, бажано нормальний розкидач, якісно його налаштувати, тому що перекриття, ви розумієте, чим більше у вас буде перекриття, тим буде більша густота там на перекриттях. Налаштували розкидач, вирахували, на, вирахували, засипали, проїхалися, вирахували, що він на, на якусь кількість гектарів висипає вам насіння. І вперед. <laughs> От дуже просто. Але є трохи закавика. У дві тисячі сімнадцятому році я прийшов в агрохолдинг «Мрія», і в шістнадцятому році мій попередник посіяв дуже багато пшениці розкидачем. Так як досвід вже був до того, то вже я зрозумів, що нічого страшного немає. Це Західна Україна, хто знає землі континенталя. Виходить така історія, що багато площ було засіяно саме розкидачем. Була дуже така волога погода, не мали можливості використати сівалки, їх було мало і взагалі там мій попередник вважав, що сівалки це непрактично і все, майже все сіялося розкидачем. Сіялося розкидачем, потім запускали Турбомакс, І, в принципі, все. Але тут є заковика. Не всі площі у дві тисячі сімнадцятому році в мрії були задисковані. Тобто, якщо ви розкидаєте насіння пшениці, насіння озимих культур, ви повинні задискувати. Задискувати і бажано прикатати. Є, є, є дискові борони або лущильники з резиновими котками. Ви можете знати такі, як а-ля Катрос. Катрос, в принципі, класна машина, у нього резиновий коток, принаймні в той модифікації, якою було. І цей резиновий коток допомагає не глибоко задисковувати, розумієте, для насіння, там не більше п'яти сантиметрів задисковувати, і, і прикочувати резиновим коточком, який ущільнює ґрунт. Тобто дуже класно виходило. От така історія. Якщо у вас є розкидач, розкидач, яка, якийсь лущильник, котки і все, і у вас буде посів. Тобто шукайте можливість, а не шукайте відмовок, чому ви не змогли посіяти озимі культури. Тому що дійсно ситуація в Україні складна, пшеницю треба вирощувати, багато хто відмовляється від пшениці, тому що цей рік такий. Але ви знаєте одне, коли всі біжать в одну сторону, не біжіть з ними. Вибирайте свій шлях, тому що в дев'ятнадцятому році, де я працював, там в одному із холдингів, сказали, що зменшувати пшеницю, зменшувати ріпак, а в двадцятому році була ціна, тому що коли великі холдинги йдуть в одну сторону, наприклад, вирощування технічних культур, біжуть, біжуть за єбідою, єбіда буде в іншому місці і на іншій культурі, тому що вони скорочують площу озимих культур і тим самим підштовхують, підштовхують ціну на, ті, на озимі культури на наступний рік в, в сторону здорожчання. От така історія. Ще цей метод кому може допомогти. У нас закінчились договори, можливо, це неправильно, але договори оренди закінчилися, і взимку, і по договору ми могли робити пролонгацію, якщо ми щось посіяли. От, щоб швиденько засіяти. І в сімнадцятому році я використав розкидач, розкидач добрив як посівний комплекс, розумієте? Тобто на тих площах, де вам треба терміново засіятись і піти звідти, цей метод має право на життя. Тільки обов'язково задискуйте, тому що частина площі в сімнадцятому році в мене не була задискована. Коли просто розкидаєте насіння і не задисковуєте, цей е, такий трюк маленький може пройти тільки на Західній Україні, в основному. Е, Центральна Україна, Східна Україна, східна частина України, е, цей е, фінт може такий <laughs> не вийти, тому що е, волог, вологі умови весни, наприклад, або осені в західних областях, вони дають можливість рослині зійти і прикорінитися. Да, дуже великі ризики, агрономи їздили, розповідали мені цілу зиму, дивилися, чи не вимерзла пшениця. Да, це ризики, якщо ви не задисковуєте, просто розкидаєте, і це може бути діло. Я, я не очікував, колеги. ен еска на той час дала шість тонн, просто що вона була розкидана, навіть і не задискована. Тобто цей метод має право на життя, але обов'язково задисковуйте і закотковуйте. Якщо у вас лущильник з котком, прекрасно. От це, ця історія у вас піде. І ще одна історія, коли може це проходити, наприклад, осінь, дощлива осінь, наприклад, вересень дощовий, жовтень дощливий. Ну, на Західній Україні це, в принципі, друга половина вегетації, там багато дощів. І сівалка просто-напросто заліплюється, і треба чекати, поки воно все висохне, розумієте? А все-таки розкидати е, насіння е, пшениці або ячменя це дуже просто і в будь-яку погоду. А потім, коли буде можливість, задискуйте. Але обов'язково задискуйте, особливо, якщо ви не в західних областях. Е, маю надію, що комусь це допоможе. Як би дивно воно не, не звучало, але цей метод працює. ен еска в Тернопільській області, біля Тернополя там, е, дала більше шести тонн, розумієте, я теж був здивований, не задискована навіть, але це тільки для західньої, для, е, історія може, мож, мати право на життя тільки на Західній Україні, там, де, або е, в тих зонах, де е, є прохолодна, е, довга весна, яка дозволить рослині, в принципі, додати кущення. А саме смішне і саме цікаве, що коли ви розкидаєте насіння і чуть, трошечки придисковуєте або взагалі не дискуєте, але саме розкидання, коли рослина лежить на поверхні, вона просто дивує кущенням. Реально, вона просто така, знаєте, пф. Але там, де більш клімат континентальний, розкидання і незадисковання може призвести вас до втрати врожаю. Отака розмова про розкидання як ме-, як метод посіву озимих культур або ярих культур. Так що, е, надіюсь, що цей ролик буде комусь цікавий і комусь доречний, тому що розки-, розкидати можна не тільки добрива, але й озиму пшеницю, як в моєму е, випадку. Гарного вечора, підписуйтесь на канал, поширюйте. Слава Україні!